Чому Сарненське Полісся мене не відпускає? Чим ви, що, що ви тут начаклували такого? Так.
Закипає водичка. Ми беремо 3 ложки крохмалю на 2,5 літри води.
От я бачу запашна малина. Сезон малини вже так в такому розпалі.
Закипіла водичка, висипаємо малинку. Не було згусточок, тоді в нас буде гарний кисіль.
А дійсно він же питний. Він такий, як майже як густенький компот.
Так.
Я вас вітаю. Це Сарни, історико-етнографічний музей і Оксана Василюк, вже давня наша знайома, ви її теж знаєте, тому що бачили не одне відео за її участі активної. Оксаночко, скажіть мені, будь ласка, чому Сарненське Полісся мене не відпускає? Чим ви, що, що ви тут начаклували такого?
Ми просто дуже гостинні люди. І ми завжди раді гостям. І в нас ще стільки незвіданих вами рецептів.
От навіть зараз, от я бачу.
У, у вас тут роботи, а роботи.
От я бачу запашна малина. Сезон малини вже так в такому розпалі. Що ви нам покажете зараз?
Зараз ми будемо варити кисіль. Будемо варити кисіль питний. Бо е, наші бабусі е, з дідусями вони більш варили такий дуже густий кисіль, який їдять ложками.
Ну, я такий знаю.
А ми будемо варити питний кисіль, щоб не з крохмалем, але він буде такий гарненький, ріденький, е, щоб було гарно запивати сваринівську мирову.
Тобто без крохмалю чи що?
Тоді вона візьме за селом, а не за столом.
Так.
Закипає водичка. Ми беремо 3 ложки крохмалю на 2,5 літри води. І розводимо прохолодною кипяченою водою.
Не окропом.
Не окропом, ні в якому разі не окропом. І воно розстає, розводиться таке, якби молочко, бачите?
Угу.
Гарненько, гарненько, щоб не було згусточок, тоді в нас буде гарний кисіль. Поки ви за блендера, у нас закипіла водичка. Закипіла водичка, висипаємо малинку і висипаємо цукор. Цукор сиплемо за смаком. Хто любить солоденький, хто не дуже.
Я закликаю, щоб не дуже.
Щіпку, щіпку лимонної кислоти. Вона притримає колір, буде такий гарненький розовенький колір, і трошечки кислинки. І чекаємо, поки закипить. А воно вже все, воно закипає.
Ще секунду, пару секундочок.
Угу.
І щоб ви розуміли, це ті самі. Ну, піч топиться, вигрібається жар, дол- доложується пару полін і готовиться обід. Поки печеться хліб, зварений борщ, зварена гречка, зварений е- кисіль.
Кисіль. А його цей кисіль гарячим п'ють чи, чи холодним?
Його п'ють і гарячим, і холодним. Я люблю холодним.
Угу.
Зараз жара, спека така, треба пити холодненьким. Такою малесенькою цівочкою виливаємо наш крохмаль. При цьому помішуємо, постійно помішуємо, бо якщо ми не будемо помішувати, то він зіб'ється в таку грудку.
І воно має прокипіти чи
Чуть-чуть має прокипіти ще.
скільки чуть-чуть?
Щоб зварився, ну, пару хвилиночок, закипає і все, і знімаємо, щоб зварився крохмаль. Воно вже, бачите, не зовсім водичка.
Оце зараз малина, потім інша ягода піде. Можна з різного робити?
Да, зараз вишенька теж можна робити, з будь-якої, чорниць можна робити. На любий, на будь-який смак.
Шановні друзі, ну, звичайно, що ми не будемо чекати до кінця, коли все повністю приготується, застигне, тому що Оксана попіклувалася про цей момент, і ось уже готовий, холодний кисіль.
Готовий кисель.
Шановні друзі, я щотижня пропоную вам нові відео. Якщо вони вам подобаються, ставте вподобайки. Це стимулює YouTube просувати і рекомендувати нові відео іншим глядачам. Підписуйтеся на канал, щоб не пропустити інші відео. Залишайте свої коментарі. Дякую за перегляд!
А дійсно він же питний. Він такий, як майже як густенький компот.
Так. А ви пробуйте, який класний.
м Дуже. І головне, що не солодкий, кислуватий. Оцю нинішню спеку це те, що лікар прописав. Я отак переклав, можна?
Можна.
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 Все за Сарни, за ваш край, за Полісся, за Рівненщину, за Україну. Дякую дуже.
І ми вам дякуємо. Завітайте ще до нас в гості.
Я тільки рот розкрив, що це не останній раз ще, ще приїду.
Приїжджайте до нас в гості.
Ой, к- на такий кисіль.